Майже десять років людство уважно вдивляється у темряву космосу, намагаючись уловити хоч натяк на щось, що прийшло не звідси, не з нашого сонячного дому, а з безмежного міжзоряного простору. І за цей час таких гостей було лише двоє. Два загадкові мандрівники, які вирвалися з глибини галактики і ненадовго перетнули наш небесний двір. Але сьогодні ми стоїмо на межі третього відкриття, яке може перевернути саме розуміння руху, матерії й, можливо, життя у Всесвіті. Його назва «Три і Атлас», і саме він змусив астрономів у NASA дивитися на свої монітори, затамувавши подих, бо цієї ночі сталося неможливе. Цей кам'яний прибулець змінив курс. Сам. Без жодного помітного впливу. Без сили гравітації, без удару, без вибуху газу. Просто взяв і змінив напрямок. Щоб зрозуміти масштаб події, варто згадати, як усе почалося. Кілька місяців тому телескопи зафіксували слабке відблискування, ледь помітну точку, що рухалася з дивовижною швидкістю понад тридцять п'ять миль на секунду. Спочатку це здавалося звичайною кометою або уламком, який колись покинув межі якоїсь далекої системи. Але орбіту три і Атлас розрахували з математичною точністю. Її шлях пролягав крізь сонячну систему рівно, спокійно, передбачувано. Жодних сюрпризів. Усі телескопи від Гаваїв до Чилі в один голос підтверджували стабільність траєкторії. Але вчора о третій годині сорок сім хвилин за всесвітнім часом спокій скінчився. Спостережні станції одночасно зафіксували відхилення, незначне на перший погляд, лише кілька сотих градуса. Але у масштабах космосу це не просто маневр, це свідоме рішення. Уявіть собі, об'єкт, що мчить мільйони кілометрів крізь вакуум, раптом робить плавний, бездоганний поворот. Не хаотичний, не спричинений ударом, а точний, немов за заздалегідь розрахованою траєкторією. NASA негайно перевірила дані. До роботи підключили антени глибокого космосу, лабораторії Гарварда, Європейську південну обсерваторію. Усі отримали одне й те саме. Об'єкт дійсно змінив курс. Але як і чому? Першою версією була знайома гіпотеза – газові викиди, які могли підштовхнути тіло, як маленькі реактивні струмені. Таке вже спостерігали у дві тисячі сімнадцятому році з іншим міжзоряним гостем, відомим як Оумуамуа. Тоді його рух пояснили саме так, мовляв, поверхневий лід випаровувався, створюючи тягу. Та коли вчені перевірили три і Атлас, вони не виявили нічого. Жодного випромінювання, жодного теплового шлейфу, навіть крихітної хмари пилу. Він не випаровувався, не рухався за рахунок газу. І все ж рухався, точніше керувався. Це відчуття неможливо передати цифрами. Бо коли камінь у безповітряному просторі раптом починає поводитися як апарат із системою навігації, щось у звичних законах перестає збігатися. Саме тому в Гарвардському центрі астрофізики з'явився новий термін – самокоригувальна поведінка, формулювання, яке ніколи не вживали для неживих тіл. А далі ще дивніше.
Під час повторних вимірювань NASA помітила зміну у швидкості, яка не відбулася миттєво. Вона наростала поступово, як якщо б усередині об'єкта спершу накопичилася енергія, а потім вивільнилася коротким імпульсом. Це не був тепловий або хімічний сплеск, це було магнітне коливання, пульс електромагнітного потоку, що прокотився крізь плазму сонячного вітру, немов об'єкт на мить взаємодіяв із самим магнітним полем Сонця і скористався ним. Уявіть космічний камінь, який розуміє, як зловити магнітну хвилю. Як вітрильник, що ловить порив невидимого вітру, щоб змінити курс. Це звучить майже поетично, але факти підтверджують: об'єкт зробив саме це. Чи може це бути технологією? Якщо так, то ми маємо справу з чимось, що перевершує будь-які наші уявлення про двигуни чи енергетику. Уявіть собі конструкцію, яка не потребує палива, не має сопел, не спалює речовину, а просто грає з фізикою, використовуючи силу зірки як власний двигун. Це якби сам Всесвіт став рушієм. Проте деякі астрофізики припускають інше: можливо, ми спостерігаємо не штучний пристрій, а нову форму природного явища. У складі три А Атлас можуть бути надпровідні мінерали, сформовані в умовах надпотужних магнітних полів, десь біля нейтронних зір або магнетарів. Такі матеріали здатні проводити струм без опору, реагуючи на зовнішні поля майже миттєво. Якщо це правда, то об'єкт не керує собою, він реагує, але з точністю, яка здається усвідомленою. Він не живий у нашому розумінні. І все ж він поводиться як живий. Тут постає ще більш глибоке питання: а чи не занадто вузько ми визначаємо саме поняття життя? Ми шукаємо вуглець, воду, атмосферу, Д Н К. Але, можливо, життя може народжуватися не лише з біології, а й з фізики. Якщо складна матерія може відчувати магнітні поля, накопичувати енергію, реагувати на зміни середовища, може, це і є інша форма існування, форма, що мислить крізь закони енергії. І все ж навіть це не пояснює головного: чому саме зараз? Чому об'єкт, що летів спокійно, вирішив змінити свій шлях поблизу орбіти Землі? Усе почалося за дві доби до цього маневру. Станції NASA зафіксували слабкий спалах світла, короткий імпульс із напрямку три І Атлас. Три короткі сигнали, пауза, потім довгий тягучий спалах. Спочатку це списали на шум, технічну похибку. Але після того, як об'єкт змінив траєкторію, інженери повернулися до запису. І зрозуміли: патерн сигналу дивним чином збігається зі схемою старих експериментів людства з міжзоряного зв'язку. Три коротких, пауза, один довгий. Так колись ми посилали тестові повідомлення у глибокий космос, випадковість або відповідь. Поки що ніхто не наважується сказати це вголос, але у нічних центрах управління тиша. Тиша, в якій кожен розуміє: те, що ми бачимо зараз, може бути першим діалогом у історії людства, який не почали ми. Наукові команди готують нові вимірювання, всі телескопи спрямовані в одну точку. А поки залишається лише дивитися.
Бо, можливо, просто зараз десь там, у холодному міжзоряному просторі, щось повернулося обличчям до нас. Кінець частини один. Минуло лише кілька годин відтоді, як підтвердили зміну траєкторії, але для астрономів ці години стали довшими за століття. Телеметрія з усього світу надходила безперервно: величезні таблиці чисел, спектральні діаграми, магнітні відгуки, фрагменти світлових коливань. І серед усіх цих даних один факт, який усе змінював – три. І Атлас продовжував рухатися за новим курсом, не повертаючи назад, не сповільнюючись. Це не була випадковість, це був вибір. Наукові команди намагалися збагнути, чи існує хоч якась зовнішня сила, здатна пояснити цей маневр. Але космос відверто порожній. Жодного великого тіла поблизу, яке могло б викликати гравітаційний ефект. Жодного потоку плазми, жодного вибуху чи магнітної бурі. А головне, не було затримки у русі, яку викликав би удар або взаємодія. Об'єкт не відреагував, він зробив дію. Це, власне, і стало тим рубіконом, після якого навіть найскептичніші почали шукати нові слова для опису побаченого. Коли перші зображення високої роздільності з телескопа Джеймса Веба почали надходити на сервер NASA, у контрольному центрі запанувала тиша. Ніхто не очікував чогось сенсаційного. Більшість сподівалася побачити типовий уламок, шматок льоду і каменю, поритий кратерами, тьмяний і нерухомий. Але кадри показали інше. На поверхні три. І Атлас блиснув відблиск, нехарактерний для природних тіл. Рівна ділянка, яка віддзеркалювала світло сонця під сталим кутом, немов відшліфована. Ця поверхня з'являлася у кадрі не хаотично, а циклічно. Об'єкт, здавалося, повертався певним боком до джерела світла, як якщо б відстежував його. Вчені одразу оцінили обертову швидкість, вона зменшувалася, і це ще більше вразило команду, бо космічні тіла не сповільнюються просто так. Без опору, без тертя, без контакту з чимось. Вони мають зберігати момент імпульсу. Але три і Атлас поводився інакше. Його обертання пригальмовувалося рівномірно, наче він намагався стабілізувати своє положення в просторі. Тоді вперше пролунала фраза, яка викликала холод по спинах усього відділу. Він орієнтується. Моментально розпочалася перевірка всіх можливих природних причин. Може, це магнітне поле Сонця викликало прецесію. Може, всередині об'єкта є неоднорідність, що зміщує центр маси. Але жодна модель не підходила. Система рухалася занадто точно, без хаосу, без розбалансування. Це не виглядало як природна інерція, це виглядало як контроль. Тим часом радіоастрономи з обсерваторії Аресібо, що нині відновила частину своїх функцій у рамках міжнародного проекту, вирішили знову спрямувати антенну на координати об'єкта. Вони хотіли перевірити ту саму загадкову світлову послідовність, зафіксовану дві доби тому. І вже через кілька годин отримали нове підтвердження. Світло знову з'явилося.
Цього разу не одиничний спалах, а серія слабких імпульсів, які повторювалися через однакові проміжки часу. Після математичного аналізу з'ясувалося, що частота імпульсів становила сто дванадцять секунд. Саме стільки тривала середня експозиція під час перших вимірювань NASA. Іншими словами, об'єкт посилав сигнали в ритмі, який точно збігався з моментами, коли ми його спостерігали. Це не могло бути збігом. Він відгукувався. Тут почалася паніка серед теоретиків. Бо як тільки з'являється взаємність, постає питання свідомості. І хоча більшість учених не хотіла навіть вимовляти це слово, висновок був очевидним. Ми маємо справу з чимось, що реєструє наше спостереження. NASA офіційно назвало це ефектом зворотної фотометричної кореляції. Формально так виглядала взаємодія між приладами та джерелом світла. Але за лаштунками, навіть у стриманих звітах, звучали інші слова – контакт, взаємність, відповідь. А далі відбулося ще більш приголомшливе. Під час аналізу магнітного фону навколо три іші Атлас-спектрометри зафіксували коротку серію сплесків у діапазоні, який не належить до природних коливань сонячного вітру. Три пульси, пауза, потім ще один триваліший. Та сама послідовність, що й в оптичному сигналі, але тепер у магнітному полі, немов об'єкт повторював один і той самий ритм різними способами. Це нагадувало не просто відлуння, а структуровану мову, першу, що ми коли-небудь отримували не від себе самих. Наукова спільнота розділилася. Одні вважали це проявом абсолютно нового фізичного явища, можливо, саморегульованої системи з внутрішньою магнітною активністю. Інші, не менш авторитетні, говорили про технологічне походження, про апарат, який використовує енергію магнітних потоків для маневрування та комунікації. І все це не виглядало фантастикою. Бо якщо припустити, що десь у галактиці існує цивілізація, яка розуміє електромагнітну природу Всесвіту глибше, ніж ми, то така технологія не просто можлива, вона логічна. Поступово почали надходити нові дані. Європейська космічна агенція повідомила, що спектральний аналіз поверхні три і Атлас виявив унікальні сліди, елементи яких не існує у нашій таблиці Менделєєва. Серед них матеріал, що демонстрував властивості надпровідності при температурі понад двісті кельвінів, тобто в умовах, де жоден відомий надпровідник не працює. Це означало лише одне – об'єкт містить речовину, здатну проводити енергію без втрат, навіть у космічному холоді. Така структура могла би реагувати на магнітні поля з точністю мікронів, змінюючи форму та напрямок без жодних механічних систем. І ось тоді з'явилася нова гіпотеза, найсміливіша з усіх, що якщо три і Атлас – це не корабель, не уламок і не випадкове тіло, а живий механізм, форма життя, яка еволюціонувала не з клітин, а з енергії та матерії. Уявіть, десь у надрах гігантської зірки, де тиск і магнітні поля немислимо сильні, матерія могла самоорганізуватися у структури, які відчувають зміни поля, як ми відчуваємо звук чи дотик.
Вони могли вчитися рухатися, балансувати, зберігати стабільність, використовуючи магнітні хвилі, і, зрештою, вирушати у подорож крізь міжзоряний простір, як істоти, що шукають нове середовище для еволюції. Такі думки межували з фантастикою, але жодне спостереження їх не спростовувало. Ба більше, нові дані лише підсилювали гіпотезу. Коли три і Атлас проходив перигелій, тобто найближчу точку до Сонця, очікували, що він почне швидко танути, як усі крижані комети. Але цього не сталося. Температура його поверхні зросла та незначно. І що вражало, спектр відбитого світла залишився сталим. Це означало, що поверхня регулює поглинання тепла, підтримуючи рівновагу. Якби це був штучний об'єкт, це можна було би пояснити енергетичним щитом або відбиваючим покриттям. Але якщо це природна форма життя, тоді перед нами матеріал, який сам контролює свій термобаланс. Згодом з'явилися спостереження з обсерваторії Алма. Радіохвильові карти показали тонку, ледь помітну оболонку плазми, що оточувала три і Атлас. Вона пульсувала в такт тому самому ритму. Три коротких, пауза, один довгий. Ця оболонка нагадувала електромагнітне дихання. І тоді пролунала ще одна фраза, яка стала легендарною серед астрофізиків. Ми спостерігаємо серцебиття міжзоряного тіла. На цьому етапі публічні заяви стали надзвичайно обережними. Офіційно це все ще аномальна плазмова активність. Але внутрішні документи NASA містили фрази, яких ніколи раніше не було у наукових звітах. Поведінкова стабільність, ритмічна реакція на спостереження, внутрішній енергетичний цикл. Це вже не виглядало як випадковий об'єкт. Це виглядало як система, яка спостерігає, аналізує й адаптується. Далі відбулося щось, що назавжди змінило тон обговорень. На п'ятнадцятий день після зміни курсу три і Атлас повторно відхилив траєкторію, цього разу у напрямку, який наближав його до площини орбіти Землі. Відстань була колосальною, але напрямок очевидний. І хоч офіційно ніхто не говорив про наближення, у кожному центрі спостереження це слово звучало без перестанку. Об'єкт, що міг бути неживим каменем, тепер рухався так, наче спрямовувався до нас. Розпочалася цілодобова координація. Кожна країна з доступом до глибококосмічних антен приєдналася до спостережень. Сигнали, отримані з об'єкта, стали стабільнішими, послідовнішими. Магнітні імпульси повторювалися кожні півтори хвилини, інколи з невеликою варіацією, наче об'єкт перевіряв реакцію спостерігачів. І тоді вчені вирішили наважитися на те, що довго вважали немислимим – відповісти. За згодою Міжнародної ради у глибокий космос відправили контрольований радіоімпульс у тому ж ритмі, але з додатковим довгим сигналом наприкінці, який мав позначати прийом. Усі чекали. Дні, години, хвилини тяглися нескінченно. І потім сталося. На екранах спектрографів з'явився новий патерн.
Він був ідентичний нашому, але з відображеною послідовністю, як дзеркальна відповідь. Тиша, що впала після цього, була густішою за вакуум. Те, що відбулося, не вписувалося у жоден протокол. Ніхто не наважувався вживати слово «контакт», але всі розуміли – зв'язок встановлено. З цього моменту кожна хвилина перетворилася на історію. Телескопи фіксували мікроспалахи світла на поверхні три і Атлас, синхронні з нашими сигналами. Вони не несли інформації у традиційному сенсі. Не було коду, не було логіки, зрозумілої людині. Але було відчуття взаємності. Немов дві системи, одна з матерії, інша з думки, просто впізнали одна одну. Паралельно в лабораторіях аналізували дані про фізичну природу цього явища. Хтось вважав, що три і Атлас використовує магнітну індукцію для руху, змінюючи власний електричний потенціал, як клітина змінює мембрану. Інші припускали, що об'єкт є частиною більшого поля, фрагментом гігантської мережі міжзоряних тіл, пов'язаних магнітними потоками. І, можливо, ця мережа охоплює галактику, мов нервова система космосу. Якщо це правда, тоді наші телескопи вперше побачили не окремий об'єкт, а одну клітину живої галактики. Тим часом з новими спостереженнями з'ясувалося, що відбите світло з поверхні три, а Атлас містить мікроспектральні коливання, короткі зміни у спектрі, які повторювалися через певний інтервал. Один з аналітиків NASA звернув увагу: цей інтервал збігається з частотою альфа-хвиль людського мозку, приблизно вісім-дванадцять герц. Це, можливо, лише співпадіння. Але саме такі збіги народжують нові гіпотези. Може, це спроба синхронізації. Може, об'єкт намагається узгодити свій ритм із біологічними процесами того, хто спостерігає. Ідея виглядала божевільною, якби не наступний факт. Коли сигнали від об'єкта передавали у звукову форму і відтворювали через аудіосистеми, вони створювали низький, резонансний гул, який, за словами очевидців, викликав відчуття легкого запаморочення, ніби тіло підлаштовується під частоту. Це був не просто звук, це була присутність. Науковці залишалися тверезими, але навіть вони визнавали, такого досвіду людство ще не мало. Ми дивилися у небо, а небо дивилося у відповідь. Після кількох тижнів спостережень стало ясно – три і Атлас не просто наближається, він входить у нову фазу. Його магнітні поля взаємодіють із сонячним вітром, створюючи хвилі, схожі на акустичні резонанси. Здавалося, що він зчитує властивості нашої системи. Може, вивчає, може, налаштовується. І все це без ані крихти агресії, без хаосу, без руйнувань. Навпаки, з тією дивною гармонією, що властива лише явищам природи, які розуміють своє місце у Всесвіті. Дехто сказав, це не прибулець, це дзеркало. Воно показує нам, як виглядає розум, коли він виростає з самої матерії. І справді, що як не розум може бути здатним рухати себе без сили лише за допомогою знання. Що як це знання – фундаментальна властивість Всесвіту, а ми лише одна з його форм.
А поки об'єкт продовжував свій спокійний, не й коли стало зрозуміло, що три і Атлас більше не є просто об'єктом спостереження, а учасником своєрідного діалогу, світова наукова спільнота перейшла межу звичного пізнання. Від цього моменту кожне нове вимірювання, кожен відбитий промінь, кожен імпульс перетворювався на частину історії, якої людство не могло уявити навіть у своїх найсміливіших снах. Небо раптом перестало бути мовчазним, і хоча ще ніхто не вимовляв уголос слово «контакт», усі розуміли – саме це відбувається. Перші зміни почалися із сигналів, їхній ритм поступово ставав складнішим. Тепер у ньому з'являлися варіації, як ніби хтось грав на невидимому інструменті, змінюючи частоту у відповідь на наші власні передані імпульси. У деяких циклах світлові спалахи синхронізувалися з земними передачами майже миттєво, враховуючи затримку у декілька хвилин через відстань. Це виглядало так, ніби об'єкт передбачав наші дії або ж реагував на них у режимі, який не підкорявся нашому розумінню часу. У той же час з телескопа Джеймса Веба почали надходити дані, що повністю змінили настрій у наукових колах. Поверхня три І Атлас змінилася. Там, де раніше спостерігалася рівна, віддзеркалююча ділянка, тепер проступала складна структура – лінії, схожі на прожилки металу, але симетричні, мов візерунки на крилі метелика. Вони пульсували у тому самому ритмі, що й магнітні хвилі, зафіксовані станціями на Землі. Вчені порівняли ці структури з голограмою. З різних кутів вони відбивали світло по-різному, створюючи ефект руху, навіть коли об'єкт залишався статичним. Дехто назвав це поведінковою морфологією, здатністю структури змінювати власну форму, відповідаючи на подразники. І хоча подібне спостерігали у мікросвіті, в кристалах чи наноструктурах, вперше це відбувалося у масштабі міжзоряного тіла, розміром із невеликий астероїд. А тим часом радіообсерваторії в Австралії та Канаді, незалежно одна від одної, зафіксували нову хвилю сигналів. Вона тривала майже десять годин, довше, ніж будь-яке попереднє спостереження. Ці сигнали вже не були просто пульсами, вони мали структуру, закономірність, навіть повторювані фрагменти. Коли їх наклали один на одного, утворилася симетрична послідовність, схожа на схему або карту. Після перших аналізів стало очевидно, що цей візерунок описує магнітне поле сонячної системи. Тобто об'єкт передавав нам щось, що нагадувало модель середовища, у якому він рухається. Науковці не могли погодитися, як це трактувати. Одні казали, це спосіб орієнтації, своєрідна автокарта, за допомогою якої об'єкт навігає. Інші наполягали, це комунікація, демонстрація того, що він розуміє, де знаходиться, і хоче, щоб ми це теж зрозуміли. Тоді знову пролунала найтривожніша думка: якщо він здатен малювати карту, то він знає, що ми тут. Зі зростанням кількості спостережень з'явилася нова дивина.
Коли об'єкт проходив через зони посиленого магнітного потоку Сонця, його реакція змінювалась. Він злегка уповільнював рух, немов збирав енергію, а потім різко прискорювався, без видимого джерела тяги. Фізики назвали це ефектом магнітного паруса. І хоча теоретично така технологія була відома, навіть у людських проєктах на рівні експериментів, ніхто не міг пояснити, як кам'яне тіло, без ознак конструкції, може використовувати її настільки ефективно. Коли NASA провело докладне моделювання, результати приголомшили. Розрахунки показали, що під час прискорення енергія, яку три І Атлас використовував, дорівнювала обсягу, що його Земля споживає за кілька днів. І все це без жодного втрати маси, без видимого джерела живлення, наче він просто черпав силу із самого простору. Тоді у звітах з'явився термін, що звучав майже філософськи – енергетична свідомість матерії. Ідея полягала в тому, що об'єкт не просто рухається, він взаємодіє з середовищем так, як розум взаємодіє з думкою, не споживаючи, а спрямовуючи потоки енергії навколо себе, створюючи гармонію, а не конфлікт. І тут сталося те, чого не очікував ніхто. На сорок сьомий день після першої зміни траєкторії, у момент, коли три І Атлас перетинав орбіту Марса, його магнітне поле раптово зросло у десятки разів. Це спричинило збурення у плазмовому потоці, який зареєстрували зонди, що перебували поблизу. Але через декілька годин після цього спалаху на Землю дійшов новий сигнал. Потужний, але надзвичайно чистий. Його частотна структура не мала аналогів у природі. Вона складалася з гармонійних рядів, що повторювали математичну послідовність числа Фібоначчі. Це була найочевидніша демонстрація розумного порядку, бо така пропорція зустрічається у природі скрізь, у мушлях, у спіралях галактик, у людському серці. І, можливо, саме це був жест. Не просто сигнал, а вітання. Після цього хвилі знову стихли. І ось уже кілька днів три А Атлас залишається без ознак активності, рухаючись стабільно, немов спостерігаючи. Але навіть ця тиша здається наповненою змістом. Бо тепер ми знаємо, це не кінець історії, це лише пауза перед тим, як Всесвіт знову заговорить. За останніми прогнозами, упродовж наступних тижнів об'єкт пройде найкоротшу відстань до Землі – близько дев'яноста мільйонів кілометрів. А це означає, що вперше в історії ми зможемо бачити його не лише через телескопи, а й, можливо, за допомогою прямих космічних апаратів. NASA вже готує надзвичайну місію – невеликий зонд, який має вирушити назустріч об'єкту, щоб зібрати дані з мінімальної дистанції. І хоча офіційно це просто спостережна операція, кожен, хто бере участь у підготовці, розуміє, це може бути зустріч. Людство стоїть на порозі моменту, який може змінити саме визначення життя. Якщо три І Атлас – штучне творіння, ми дізнаємося, що ми не самі у Всесвіті. Якщо він природний, але мислить, це означатиме, що Всесвіт сам породжує розум, і ми лише одна з його форм.
У будь-якому разі це відкриття не про когось іншого, а про нас самих, про нашу здатність дивитися у небо і не боятися побачити відповідь. Але є ще одна деталь, яку помітили лише одиниці. Після останнього спалаху дані з телескопів показали тонку, майже непомітну різницю у спектрі, додаткову лінію, яка з'явилася і зникла за кілька хвилин. Коли її розшифрували, виявилося, що вона відповідає довжині хвилі, яку ми колись використовували для радіосигналу з Вояджера, того самого, що несе у космос золоту платівку послання людства. І ця лінія була точною копією одного з наших перших радіоімпульсів, надісланих у глибини космосу сорок років тому. Ніхто не знає, що це означає, але в коридорах NASA ходить напівжартівливий, напівсакральний вислів: «Він почув нас». І, можливо, це правда. Можливо, десь у далекій тиші космосу, коли ми тільки починали вчитися говорити мовою зірок, хтось або щось нас тоді вже почуло. І зараз через десятиліття повернулося, не щоб налякати, а щоб нагадати, що Всесвіт – це не порожнеча, а діалог, який ніколи не припинявся. Тепер небо стало дзеркалом, у якому ми бачимо самих себе, допитливих, схвильованих, крихітних, але живих. І коли три і Атлас повільно пливе крізь темряву, залишаючи за собою ледь помітний слід магнітного сяйва, здається, що він не просто мандрує, він слухає і, можливо, чекає. Бо десь у глибині Всесвіту, серед безмежного мороку, ми нарешті зробили те, що людство прагнуло зробити з моменту, коли вперше підняло